Що доступно кожному студенту на моєму факультеті у Словаччині? Мене звати Божена, і нещодавно я закінчила Пряшівський університет, факультет економіки, менеджменту та маркетингу. Перше — це зона очікування з пуфіками. Я не можу знайти фотографію, але на кожному поверсі були розміщені лавочки або пуфіки, на які можна було присісти, відпочити, повчитися, поїсти і просто почекати свою пару. Далі це кав'ярня прямо в корпусі. Ось так приблизно вона виглядала. Це було просто спасіння, особливо тоді, коли доводилось йти на першу пару і ти просто засинав на неї, кава просто рятувала. Далі це ліфт для студентів з обмеженими можливостями. Університет реально є доступний для кожного. Цим ліфтом могли користуватися студенти з інвалідністю, а також ним користувались викладачі. Далі це зона зі столиками і пуфіками. Я не знайшла фото, але знайшла відео зі сторінки мого факультету. Ось так воно все виглядало. Це було дуже зручно, адже там можна було поїсти, повчитись, почекати свою пару і просто відпочити. Ось так це виглядало. В цій самій зоні у нас була мікрохвильова піч, з допомогою якої можна було дуже легко розігріти свій обід і поїсти. І також наступне — це розетки, також в цій самій зоні. Дуже зручно було підзарядити свій телефон або ноутбук і заодно в ньому повчитися, попрацювати, подивитись презентацію і так далі. Ось так виглядає студентське життя у Словаччині – комфортно, зручно і сучасно. А якщо вас цікавить вступ за кордон, пишіть нам в особисті повідомлення.